Так, друзі, ну в Дубку я ще каву начебто і не пив. Дубок біля Шнеції. Рідко буває в цьому районі. Давайте два американо звичайних. Ух ти, два апарата. Клас. Для двох якраз. Підемо розчитуватися. Ми замовили дві кави, два американо. Одну налило повну, а одну ось отак налило. Чогось. Ну, продавчиня подумала, подумала, поставила ще раз американо. І виходить, у нас зараз двойне американо. То може вам еспресо налило, да, перший раз? Ну, коротше, пробуйте. Должно бути у вас тепер цей мощне. А, їх тут п'ять штук.
Та тобі три.
Хорошо, тримайте. Спасибо. П'ємо з тестем каву. Батончик складається з п'яти частин. Мені тесть віддав три, собі дві забрав. Бачите? <laughs> Я хорошо устроївся. Хороший в мене тесть.
Не жадний.
Ні, не жадний.
Плитка хороша.
Да, плитка непогана. Ну, таку хотіли у двір. Це такий стиль осінній.
М.
П'ємо каву, вирушаємо на Великі Сорочинці.